А на бінтів мені 20 пальців хватить.
Посередині чи вверх?
Хай так буде.
Що ти тут ходиш своїми цими?
Все зберегти, потім обробити вчасно. Трансляцію, правда, москальських ботів.
За 20 годин 20 лайків на попередньому відосі, де я розказую про те, як мене вигнали з команди KARMEL. Супер, дякую. На цьому відосі 20 лайків протягом доби. І на наступну добу новий відос з наступною грою, яка супер запальна і в плані гри багато голів, в плані суддівських рішень цікавих, набагато запекліша, чим ця. Все йдемо по порядку, все чітко, тому клас, лайкайте далі, це дуже приємно. І переходимо до гри другого тура проти Нововета. Бачимо на початку, я мотаю в сухому пальці. Розказую, показую, що як мотати. Сухий буде в воротах, студент підбадрює фуру. Кстати, якщо дуже вже давно хочу студента з фурою, в челендж 20 м'ячів. Вони так люблять один з одним закусуватися. Давайте напишіть в комент якесь прикольне наказання для них, тому що ми не можемо придумати, на що грати. І ми зразу, коротше, з ними записуємо. Так що давайте, хто є креативні, з мозгами, будь ласка, давайте ваші ідеї. А ми ваші ідеї виберемо саму класну, проведемо челендж, думаю, теж буде класно тому, хто це напише і подивиться потім реалізацію. А гра з Нововетом, ми в чорних маніжках, бо обидві команди білі, ми на виїзді, як завжди, це якась традиція, що ми постійно на виїзді. Але не суть, поле наше <laughs> домашнє, ми на ньому тренуємось, я тренувався. Тому в сухий воротах я джойстик вставив в нього, не буквально. Стою ззаді за воротами, буду кожен тайм з ним, буду йому підказувати, буду рядом, тримати його ментально за ручку і стояти на воротах з ним. Чесно скажу, в цю гру я переживав, стоячи за воротами, більше, ніж коли я був на полі. Коли ти граєш, воно якось з часом простіше, але от коли ти стоїш і переживаєш, і от людина в воротах, і типу, ну, переживань було багато, але гра була така. Скажімо, ладно, не буду спойлерити, дивимося.
А время нас не засекает. Вот время засекает.
Хорошо. Без рук! Можеш сам, можеш сам! Хорош, хорош! Сідайте, сідайте! Здорово, Юр, ти сам!
Такий сумбур, я стою зверху над Сухим, на другий тайм я буду прямо за воротами, я йому кажу: стій, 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 тому що в Сухого така фішка, цепний пес Сухий, він тільки бачив м'яч, що хтось біжить до нього, він тупо хотів вилітати. І оця вся гра: стій, Сухий, стій, не треба, стій, не вилітай, стій, скажу, де треба вилітати, тут не треба, стій на місці. І він оце от дергається, хоче летіти, але свою роботу він зробив просто чудово. Ну, аж кіт заснув. Я говорю тут на відосі, кіт спить. За кота ще плюс лайк, кстати.
Хорош, хорош!
Нормально, сорі, я. Уші, Діма, блядь!
А от тут Сух побіг, здорово, правильно, все чітко, красавчик. Без питань.
Давай, давай. Сам, сам! Всі ще, спокійно. Не спіши. Ще, спокійно. Середину,
Ти сам, Вань!
Здорово, Валік! Дом, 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 дом! Тихо, блядь! На нашому зміну
Пацики, ближче, будь ласка, трохи до гравців.
Сніг дуже нравився цю гру, він зробив супер багато, навіть якщо там MVP буде інша людина, потім скажу чого, то от такий от темний рицарь Готема був Сніг, який робив дуже багато грязної роботи, дуже багато. Тим часом тренер на бровці говорить всім закритись і бути тихенько. Я буду вставляти епізоди з ним по-любому, того що, ну, я пам'ятаю, да, що було мені сказано, того поймете, коротше.
Давай, давай, давай! Макс, ззаді, Макс, вертайся, Макс! Вертайся!
Давай, давай, розганяй, розганяй! Хорош, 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 давайте, заведіться!
По-справжньому небезпечні моменти, в нас Максик в штангу, в них це була дальня штанга, це була не ближня, але теж непоганий випад з контратаки, обмінялись ми такими небезпечними епізодами, заявили обидві команди, що ми націлені грати, вигравати. То що, по-моєму, в Нововета теж було на цей період 0 очків, але я можу помилятися. Я можу помилятися.
Фурман, стань перед м'ячом!
Хорошо, Владик, добре. Да! Хорош, пасики, умнички! Браво, браво!
Я там зверху ще підказував захисникам в деяких епізодах. Понятно, що Сухий в воротах не грав, йому для це все трошки ново, трошки не привик він до цього. То я так трошки допомагав і стояв на воротах <laughs> разом з ним в деяких епізодах. Але це не спасає нас від пропущеного м'яча. Ми знову пропускаємо перші. Нововет розігрує штрафний удар і забиває гол. Ну, гол в ближню дев'ятку, тут Сухого звинувачувати, я думаю, взагалі не варто. Тому
Хорош, пацки.
Вуще фура, вуще фура!
Добре, Владик, йди, йди. Владик, дякую. Пацки, на нашому можна, на нашому можна. 3 хвилини є.
багато дрібних фолів, таких грубовата така гра була, багато фолили обидві команди. Нововєту, по-моєму, до кінця тайму буде 5 фолів. Так неприємно, неприємно. Але, ну, така гра.
Хорош, хорош, хорош. Все, спокійно, спокійно. Макс, все нормально.
Давай, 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 давай.
Хорошо, спокійно, спокійно. Хтось під нього. Доганяй, доганяйте! Умница, Тіма, умница! Браво! Умница, Юрчик, лучший!
І це 2-0. 2-0. Такий в нас <laughs> старт матчу. У нас один небезпечний момент, щось поки ми не можемо дойти до воріт. Обрізка біля чужих воріт, швидка контратака, удар низом в дальній кут. Тут теж, я думаю, до Сухого питань ніяких нема. Ну, типу, людина. Одне тренування перед цим я йому там розказував на воротах, він пробував, я йому розказував так приблизно, але ну, за півтори години одного тренування все. Все не усвідомиш, не впітаєш це все. Але, да, неприємно.
Спокій, нікого, нікого. Здорово, здорово.
Пропустіть, будь ласка, пішоходів в наступний дивізіон. Епізодів з коучем таких буде багато. Бачите, формат обернувся зовсім іншою стороною, буде більше моментів різних цікавих, які, типу, могли б і не бути за нормальних обставин, але, ну, типу, опять-таки, без хейту, без нічого, я просто показую свою суб'єктивну думку і то, що відбувалося, кстати, насправді.
Пацки, хто лишив? Валік, встречай! Давай, Вань, сам, сам, Вань! Ай! Хорош, хорош, хорош!
Фурман міг попадати по м'ячу і 2-1 скорочувати відставання. Це супер небезпечний момент, але не попав.
Заграйте. Спокійно, спокійно! На нашому можна буде!
Валік не забиває. На жаль, Фурман, Валік вже 2-2 могло бути. Трошки ми включилися. Але пам'ятаємо, що команда KARMEL і камбеки — це дуже <laughs> споріднені поняття.
Дограти, дограти! Спокійно, не кидаємося! Хай там крутить, блядь, стій на місці просто. Тут треба, тут вижати! Що не так? Ти в нього вдарився, що ж ти, блядь, ти що?
Такі епізоди теж будуть з'являтися.
Хорош, Ванечка, умничка, давайте, давайте!
По сухому просто ви маєте набрати не то, що 20 лайків, просто, ну, тащить, тащить такий. І скажіть, нащо нам ще один вратарь? У нас є, во, другий вратарь запасний. Чудово, чудово, хороший, класний вратарь. Во, просто муа. Сухий. Ну, не в Баварії, там сердечко під Баварію. Да, як там. Я не вмію, не вмію. Напишу тобі в лічку. <laughs>
Не, Юрчику, вставай, Юрчику, вставай, сідай, сідай, Юрчику, сідай. Сам, сам, Тіма!
Знову атака на атаку, контратака на контратаку. Сухий все контролює разом зі мною зверху, все чітко. Думаю, якби попадав в створ. Ну, не вийшов удар, гравець Новета відверто пробачає нас, не попадає воротам, дякую, хто б ти там не був. Але думаю, що Сухий був в дуже добрій позиції, щоб справитися з цим ударом.
Уважно, уважно, уважно! Ой, перед собою, Колянчик.
Дай Юрчику. Та за що? Ну то що ж ви?
Так за що? Руками притримав. Максик обігрує один в один, виривається до воріт, руками тримають. Не хватає теж тижа в команді. Прохора, за Прохором дуже скучаю, кстати. Але, да, така тема. Максик вийшов, вдів чорну маніжечку, почав робити свої ділішки, які він вміє. І той самий Максик, якого ми хвалили перед цим, який заробив штрафний, забиває гол на початку другого тайма. Суперважливий гол, відставання скорочується. До одного м'яча, відмічаю суперкласну гру студента в центрі поля. Поборовся він з таким крупним чуваком, якого ну, корпусом дуже тяжко вигравати м'ячі, але студент зміг, відібрав, віддав гольову передачу. Красота, але все одно поки програємо.
Є! Виходь, Вань, виходь! Є! Поспішіться! Хорош, хорош, хорош! Нічого, Максик! По-моєму, потеряли. Хорош! Один. О, б'ють! Грай, грай, грай! Давайте міняйтеся вже. Так не грали.
Такий кіпіш почався, почувствував Нововет, що ми підкрадаємось, <laughs> і там вообще тип вдарив по своїм воротам з нашої половини. Це, ну, типу, шок був всіх, напевно. Фоли, не фоли, знову я ще такі мілкі, такі от груб'янства мілкі, вони були всю гру, фолили, що наша команда, що їхня команда, але ще раз, такий був матч, такий був матч.
Ну що, не фол, бля? Він може не буде, правильно? Да, фоли, фоли. Бля, ну там що не фол, тільки що ззаді б'є, бля.
Хорош, хорош, хорош! Важко росте? Та дайте відложений, товариш суддя, ну який хер, блядь?
Тримав за сраку його!
Та ж дайте відложений фол! Це піздець.
Хто кого тримав за сраку, не знаю, не бачив, хтось когось лапнув, навірно, пацанам не понравилось. Але дякую арбітру за зауваження, ломай його нахуй, так, ну, так казати не треба, не треба шкодити здоров'ю гравцям, з якими граєте, ні суперника, ні своїм. Поважайте, будь ласка, чуже життя і чуже здоров'я, це супер важливо. Але, ну, проси Новавет ці фоли, не знаю навіщо, типу, може назбирати 5 якось, чи що, чи відновити справедливість, але, ну, я вже на це не дивлюсь, я дивлюсь, вже арбітр там є, він хай свистить. Хоча, ну, типу, будуть приколи, з ВКВ наступна гра, там приколів з арбітром буде. Не знаю, можливо, фол і був, арбітр не дав. Я ж кажу, я цей епізод з жопою не цей. Можете промотати, вирішити для себе, до речі, і написати, був там фол чи ні, правий арбітр чи не правий. Лишаю це вам.
Хорош, Владик! Макс, ти останній, Макс, нікого! Добре, Макс! Левое, левое! Хорош, пацики, давайте, умнички! Сідайте! Здорово, Макс, давайте! Це не м'яч! Заходь! Здорово, Макс, здорово, хорош, хорош!
М'ячі відбиває, ловить, паси кидає, п'яте підключається, поворотом б'є. Боже, що ще хотіти? Готовий другий кіпер на випадки екстрені випадки, як моя червона.
Хорош, Колянчику, здорово стрелял, хорошо! Тимоха, твій!
Дивіться, подивіться в сніг, як грає. Боже, да, я не розбираюсь в міні-футболі, я не розбираюсь в футзалі, взагалі ні в чому. Але, ну, Сніг, мені кажеться, в цій грі зробив дуже багато. Дивіться, він дає, через всю поле несеться, створює гольові моменти, починає ці передачі, ну...
Паша, ближче до нього.
Хорош, Добре, Макс, добре!
І знов пас, блок, зроблена зона для студента, студент з лівої ножки б'є.
Зараз було 4 з чимось грали, було до лом'яку виходив. Зад, Гуцу! Номер 69.
Номер 69, а це Фурман, який попадає по м'ячу, забиває. Я сухому підказую Макс, щоб він кинув на Макса, бачу його самого. Считається мені асист, не считається, не знаю, теж напишіть. Пишіть, кстати, коменти. З лайками ми справились. Землетрясіння, та це я по штативу вдарив. З лайками ми справились, давайте ще з коментами, з коментами. Пишіть, пишіть, пишіть. Браво, Сух.
Номер 27.
Цікаве питання, що за херня. Кстати, прикольно, що була маніжка. Я думаю, якби маніжки не було, можливо би Владік і втік від нього, він не зміг би його схопити, бо маніжка типу висіла, а вона не така, як футболка. Ну, можливо, це все ж кажу. Теорія, це інопланетяні прилетіли і сказали мені це в сні. І взагалі.
Що, Макс? Далі, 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 сука! Макс! Никит, мешай, Никит, мешай!
Хорош, хорош! Граємо! Хорош, здорово!
Скільки п'яток з 10 при рахунку якому 2-2? П'ятки останнім гравцем. Просто повірте, якби це зробив там я, да, вийшов з воріт, там студент чи Фурман, там, ну, там такий крик стояв би такий крик за цю обрізку п'яткою при рахунку 2-2. Але, бо я так хочу, бо я так знаю, бо так треба. Аргументація. Скільки п'яток з 10 теж в коменти.
Грай, грай, оп, хорош! Ну, бий!
Нікітос відкриває газету, там написано "передача в центр". Перехватує, віддає на Мазура, Владік рішає носочком верхній кут по футзальному, по міні-футбольному. Класно. Чітко 3-2, ми попереду. Ми попереду, алло, камбечна, в камбечну позвонили, там взяли трубку.
Не кидай, не кидай. Падай, Валік, падай, да, вот так, спокійно. Давай, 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 давай. Валік, спина, Валік, догравай, помагай. Браво! Ближче, ближче, да. Да! Перед м'ячом, перед м'ячом!
Бачили? Сухий і сніг влітає просто в тіпа, не даючи йому грати. От хотілося, кстати, в цьому сезоні в кожній грі визначати MVP матча, да? Хто найкраще зіграв, і так от якісь, типа, збірну чемпіоната, збірну сезона, типу, зробити. От в першій грі, понятно, там 0, нікого. От починаємо з цієї. От тут на коменти зразу от Сніг MVP, Сухий MVP і Владік Мазур MVP. От. Я вам даю три варіанти. Щоб я не робив цих голосувань, і вони дивні, типу, або зробити голосування, ви будете клікати, наприклад, дивитися, або напишіть просто в комент, хто MVP. Я би Снігу дав. Чисто за грязну таку от непомітну роботу.
Макс, умничка!
Давай, давай, Паша, набирай.
Якби, кстати, Тиш зіграв більше, Макс Тиш, він би теж був в номінації на MVP, але він зіграв дуже мало, чим я не задоволений.
Давай, Юра, не кидай. Давай, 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 давай.
Дограти, дограти, дограти! Троє, троє! Макс, питання, блядь! Номер 17.
Хороший робочий гол, передачки, обіграші, знов Владік Мазур своїм носочком. Вот чого він був MVP. І, по-моєму, він отримав кращого гравця місяця, типу, в команді. Така ще фішка була, але я, типу, не в курсі тих двіжух. Того от вам 3 MVP, вибирайте, пишіть. Чи все-таки голосування зробити? Не знаю, як воно ще працює, був за кращий гол, типу, але якесь так не активно, як з лайками на попередніх відео.
Нововет знов пробачає нас, не попадає чудак. Якби зіграв, кстати, в два дотика, можливо б забив, якби сухий не виручив. Але бачимо, я сухому там і стіночку поставив, тобто, ну, типу, на джойстику сижу, помагаю як можу йому. Студент кричить з бровки Владіку, типу, не кидай между. Ну, тобто при рахунку 4-2, тип каже, не кидай между, все одно опасно, це мінька. Тут буквально секунди рішають і забиті м'ячі стаються дуже швидко. Ну, п'ятками грати можна. Не всім. Сніг міг ще забивати, але, на жаль, свисток. Міні-футбол закінчується по сигналу, не дається додатковий час, да, пацани? <laughs> Це отсылка для тих, хто знає. Коротше, така тема, що буде сцена після титрів, не виключайте, я просто скажу, що 20 лайків і впродовж 20... Коротше, доба 24 години проходить і наступний тур проти ВКВ, цікава гра. Коменти написали, MVP вибрали, лайки.
Ви виходите, ніби ви на якусь смерть виходите. У вас лиця, ніби вас, блядь, бросили якісь дівчата, блядь. Ну успокойтесь трошки, насолоджуйтесь трошки, завелися всередині, трошки з улибкою, а то ви, блядь, ну на вас даже вон дивляться наші люди, ви, блін, ходите, блядь, кислі, ніби у вас хтось вмер. Завелися вони як сув, блядь, спокійненько, блядь, чудак на воротах стоїть, блядь, веселіше, ніж ви. Валік, веселіше. Роби щось з тою своєю психологією, чуть веселіше. Ти в футболі. Ти так розумієш, ти не тільки себе дусиш, ти і так команду дусиш. Веселіше, веселіше. Щось не вийшло, я ж тебе скільки раз тобі говорив, що треба робити? Завестись, ще краще робити. Знаєте що, якщо коли не виходить, що треба робити? Треба бігати без м'яча, пацани, це саме головне. Будете бігати, все буде нормально. Самоотдача, желання, і все буде нормально. В другому таймі вже хоч чуть включилися. Все, молодці, давайте, дихайте.
Ця команда не вміє.